У Бродівській міській раді відбулася сесія. Які питання вирішували депутати цього разу, дивіться далі. Державний гімн України та хвилина мовчання за загиблими героями України. Ось так розпочалося чергове засідання сесії Бродівської міської ради. Після затвердження порядку денного перейшли до депутатських заяв та звернень. Зокрема, депутатка Ольга Шейдуліна просила підтримати запит щодо надання інформації від комунального підприємства Бродівської міської ради телерадіокомпанії «Броди» щодо трансляції російськомовного інтерв'ю у День пам'яті Героїв України.
Є люди, які дивляться і яких то заділо за живе.
А що саме було в тому?
Я хочу подати депутатський запит до директора нашого комунального підприємства ТРК «Броди» з приводу такого, щоб він дав відповідь на два питання. Перше, щодо юридичної сторони цього питання, як Національна рада з питань телебачення дивиться на таке, коли показують, ну, російською мовою іде розмова без субтитрів, без перекладу і так далі. І друге, з моральної сторони. Як це виглядає, особливо в такий жалобний день? Дякую.
Дякую.
Дану інформацію також підтвердила депутатка Ольга Кравчук, яку теж повідомили про даний інцидент.
Це справді правда. Якщо треба, я потім після сесії скину вам депутатську групу, у мене є відео з даного сюжету.
Даний запит більшість підтримала, а ось депутатка Вікторія Мазур за надання пояснень щодо російськомовного інтерв'ю в ефірі ТРК «Броди» не проголосувала. Звісно, що ні, маючи чоловіка з Росії. Депутатка Ольга Кравчук, крім цього, надала запит про склад та розклад роботи робочої групи з питань діяльності УПЦ МП у Бродах.
Цим питанням займаємося. Все рівно, якщо то церква буде, ви знаєте, націоналізована, буде передана нашій православній помісній церкві.
Депутат Михайло Чунгін поцікавився щодо використання коштів на облаштування території у сквері на вулиці Івана Франка.
Геодезична зйомка зроблена давно, більше місяця часу. Наступні роботи поки що мені ніхто не міг надати інформації. З архітектором я, ну, не зустрічався, тому що її не було, можливо, у відпустці. Але я заходив до керівника Броди проект. Так як тут пише, що детальний план вони розробляють. Детальний план, він каже, я розроблю, але дайте мені проектну документацію. Я чекаю, коли її розроблять, тоді мені подадуть. Я кажу, а хто розробляє? А я не знаю, хто розробляє. Мені ніхто нічого не дає, дадуть, тоді розробимо. Тому мій запит якраз полягає в тому, щоб надати мені копію договору, з ким Заключений договір про розроблення проектної документації, також терміни виконання цієї проектної документації і терміни виконання відповідно до договорів по розробленню детального плану.
Також депутатка Вікторія Мазур звернулася до своїх колег щодо встановлення дорожнього дзеркала на перехресті вулиць Веста і Залізнична.
Там, пам'ятаєте, аварія була така дуже неприємна. І люди кажуть, що мають проблеми з виїздом через те, що за машин запаркованих не завжди бачать, чи йдуть машини від світлофора і хочуть задати. Я б просила розглянути таку можливість, якщо є встановити, то би покращило огляд і було б безпечно.
На цій сесії також внесли зміни до програми боротьби зі злочинністю та зміцнення правопорядку на території Бродівської міської територіальної громади на 2024 рік. Йдеться про переспрямування коштів програми на облаштування оптоволоконних комунікацій для зв'язку.
На суму 60 тисяч гривень за рахунок зменшення напрямку видатків на придбання пального на відповідну суму.
Внесли зміни до показників Бродівського міського бюджету на 2024 рік. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.